Чо? Фу, блін.
Ну а тампон будеш брати? Чув?
Та ні, зачем?
Як, а як тікатимеш, сратимеш?
А де срать будеш, блядь?
Да. Так в мене буде куча патронів, так що я буду тікати і стріляти.
А як один патрон в жопу устромиться, залізе, тоді що ти будеш робити?
Да. А?
Як в жопу залізе патрон, що ти будеш робити? Як ти доставатимеш його?
Не залізе, ну я, вони ж будуть спереді бігти, а я буду отстрелюватися.
Ззаді. А я буду стріляти.
І гранату будеш кидати, не забудь.
І гранату кину.
Так а яку ти будеш наступательну или оборонительну кидати? Гранату.
Там і все.
Ну є граната оборонительна, наступательна. Яку ти будеш кидати?
Це для нього нічого не каже.
Оборонительну будеш кидати?
Це ну яка?
Покажи, як ти будеш кидати гранату і що ти будеш кричати, Віталій. Покажи.
Це ну кину гранату і все.
Так показуй, як ти будеш кидати.
І все, йому гранату кинуть, саме головне. Так може дрючок кинуть.
Отак і кинув.
Так, а чарівне слово.
О, так, о, как і кинув. Ну, та й вона так не долетить.
Куда? Ну то не в ноги впаде тобі.
Долетиться.
Ага.
Ну, а Беркут то буде со мною ззаді.
А,
Ну, Беркут буде ззаді, а я буду е, отак гранату.
спереді чи ззаді теж.
Вони будуть всі спереді наступати.
І ззаді, да?
Ну, спе, спе, спереді будуть наступати, а
Кругом тебе.
А чарівне слово.
Беркут, а Беркут буде ззаді. А в мене буде автомат і куча патронів, і Беркута буде.
А чарівне слово. А автомат ігрушечний чи який?
Тоже <laughs> настоящий. Ото патрони будуть. А так, ну, і, і гранати кидатиму, Беркут буде защит.
А патрони які? Якого калібра? дванадцятого калібра чи якого?
Буду ото.
шістнадцятого.
Ну, ну, щоб убити.
Ні, які? шістнадцятого чи дванадцятого калібра? Патрони які?
Не знаю.
Чи ти будеш що, з пугача стріляти?
Та ні. Щоб убили.
Ну так а з автоматі, який калібр? О! І він каже, патронів. Так а що ти всунуть будеш туди?
Да.
Тобі дрючок дадуть, засунеш, будеш стріляти.
Та ні. Да.
Та ні. Віталій, покажи, як ти гранату будеш кидати по ментам.
І чарівне слово.
І чарівне слово не забудь сказати, бо вона не зірветься.
Ну, чеку одірву і...
Ось підожди, стой, ось тобі граната.
Тільки не по машині.
Ну туди кидай.
Ой, машину будемо зривати. Вони, ну,
Та ні.
Я тебе, сука,
вони, ну, і шини палять, і машини палять. Отак. Ну, е, зривають.
Так чарівне ж, чарівне ж слово не, не забудь.
І чарівне слово.
Е, зривають отак і кидають отак гранату.
І кажуть, що?
І, і, і біть твою мать.
Ой, аж скрутило.
Не зірвалася, неправильне слово сказав.
Настоящу гранату дайте.
Тобі дай, що стоять.
Автомат.
Дай обіцяні автомат.